Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску, що робиться за поребриком. І будемо дивитися. Давайте так, бо я останнім часом дуже часто чула таку фразу, що у Росії економіка вже впала, в них немає ресурсів. А ми всі забуваємо, що Путін навіть багатший за Трампа. Не за Трампа, а Маска. Ну що ж, дивимося. Економіка у Росії. Чи дійсно є в них ще той ресурс для того, щоб воювати? Скільки? Якщо є, то скільки? Ну, я бачу тут маленький ресурс, але до перемоги вони вже не зможуть. Тобто їм перемоги не чекати. Дивіться, тут готовність до переговорів. Тобто у Росії вже є готовність до переговорів. І не просто так, тут я бачу, що, ну, так, в них економіка не дуже, але вони все рівно мають кращі позиції, ніж ми. На жаль, Росія має кращі позиції, ніж ми. Тут в них, вони, якщо зараз домовляються про припинення вогню, в них кращі козирі, ніж у нас. Ви розумієте, Єрофант, верніше жрець, жриця, такі карти не дають великих грошей. З усіх карт тут тільки ось ця одна, паж цих монет. Тут грошей немає. Тобто, вже, скажімо так, поскудніли їхні запаси. Давайте так, плани Росії на Україну. Що вони хочуть взагалі? Це ми дивимося раз на тиждень. Ну, далі хочуть взяти, але вже ресурс. Бачите, от показують, немає ресурсу. Бажання є, нема ресурсу. Ресурсу дійсно в них вже менше. Це не значить, що вони не будуть вже з нами воювати. Вони не знайдуть де. Ось ця карта теж говорить, довго, нудно будуть шукати, але вони знайдуть забаганки. Можливо, це буде довше тривати, але я бачу все рівно, що вони знайдуть. По сонцю знайдуть. У них є на їхніх вібраціях країни, лідери країн, які такі самі, як Путін. Я не буду тут називати інші країни, але вони знайдуть. Є в них, в кого можна попросити. Але я бачу, знаєте що? Я бачу тут тенденцію таку, Через те, що ворога, ну тобто Україну вони взяти не можуть, для них Україна – це ворог, правда, я не розумію, чому. Розумієте? Вірніше, я розумію, чому, тому що у них така ідеологія. Просто Україна повинна не існувати. Ось. І тут у них іде якесь затишшя. Я бачу тут затишшя. Тобто іде до того, що такі дійсно будуть домовлятися про щось. Наші з їхніми, їхні з нашими. Через те, що це розклад на Росію, не на Україну. Це раз на тиждень я роблю такий розклад. Тому я не буду дивитися, що з цього має Україна. Ми будемо дивитися, що буде з цих переговорів, з цього затишшя, що отримає Росія. Стабільність якусь і надію на майбутнє. Бачите, підготуватися і знову піти в путь. Знову повторити. Тобто ще один раз. Це повторна ситуація. Угу, да. І знову, розумієте, оця пауза дасть їм час на розкачку, на накопичення якогось ресурсу і знову піти в бій. Ось як я це бачу, цей розклад. Гаразд, мої дорогенькі, задонатимо на 58-му бригаду Донецького напрямку. Їм потрібен автомобіль, не мають чим вивозити поранених. Це може бути хтось з ваших рідних. Допоможемо, хто скільки може. Не віддавайте останнє, але якщо можете те, що ви хотіли на каву витратити, сходити в кафешку або ще щось. Ну, добре, мені хтось колись сказав: пані Ірино, на вашому каналі немає патріоти, вони завжди бідні. Маєте рацію, майже. Гаразд, мої любі, дорогенькі, тримаємося, помагаємо один одному, помагаємо ЗСУ. ЗСУ на першому місці. Якщо не ми, то хто? Тільки так ми зможемо вижити. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!